В цьому випуску: як може виглядати плей-офф відбору чемпіонату світу, якщо збірна України туди вийде? Андрій Лунін замінить одного із найкращих голкіперів в історії футболу. Бленуце здивував всіх своїм вчинком, коли отримав першу зарплату в «Динамо». Півзахисник збірної України забив дебютний гол за нову команду в Англії. Ваша вподобайка цьому відео – це ваш внесок в перемогу українського контенту на Ютубі. Збірна України півтора року не могла виграти обидва матчі вікна кваліфікації з того самого плей-офф Євро дві тисячі двадцять чотири проти Боснії та Ісландії, коли здавалося, що ця команда має величезний потенціал та може стати золотим поколінням. Час пройшов, золоте покоління, на жаль, таки не сталося, але нехай це буде початок виходу з анабіозу та повернення віри вболівальників у збірну, адже Україна вже рік не може зіграти на нуль з тієї самої перемоги один нуль над Грузією у жовтні двадцять четвертого року. Тож, виходить, збірна провела своє найкраще вікно за півтора року, не ідеальне, нервове, складне, спірне за якістю гри, але все одно найкраще, бо є максимальний результат і це чимало. Саме тому вже після другої перемоги точно не хочеться акцентувати на проблемах в грі, а лише подякувати команді та тренерському штабу, вони зробили свою роботу. Хай це дійсно стане початком виходу із стадії турбулентності, бо ми вже втратили віру, що це взагалі можливо. З хороших новин півзахисник збірної України Руслан Маліновський потрапив до команди тижня за підсумками матчів європейського відбору на чемпіонат світу. Вперше за рік Руслан повертається у збірну та стає героєм двох жовтневих матчів відбору, і саме його індивідуальний виступ зіграв ключову роль у результатах збірної. За даними аналітичного порталу SofaScore, українець отримав оцінку вісім цілих вісім десятих балів та став одним із чотирьох гравців півзахисту, включених до символічної одинадцятки найкращих футболістів тижня. Як підсумок, Україна здобула дві перемоги з двох можливих у жовтневе вікно, завдяки чому цілком залишається у боротьбі за плей-офф відбору чемпіонату світу. Паралельно нічия Франції з Ісландією два два, втім, зробила і приємне, і не дуже. В нас ще досі залишаються маленькі математичні шанси на перше місце в групі та прямий вихід на чемпіонат світу, та все ж таки це трохи зіпсувало більш реалістичний сценарій боротьби з Ісландією за друге місце і плей-офф відбору на чемпіонат світу. Нашій збірній залишилося провести виїзний матч з Францією та номінально домашній з Ісландією, де все й вирішиться. Паралельно у конкурентів ще по матчу з Азербайджаном за рівної кількості очок вирішальною стане різниця голів, а не очні зустрічі, що слід пам'ятати. Щоб вийти напряму на чемпіонат світу, команда Сергія Реброва має здобути дві перемоги з двох і чекати на результат матчу між Францією та Азербайджаном в останньому турі, де в ідеалі нам потрібна втрата очок Франції. А тепер більш реалістичний варіант – вихід нашої збірної у плей-офф з другого місця. Перемога над Ісландією точно виводить нас у плей-офф, нічия з Ісландією виводить нас у плей-офф у разі, якщо ісландці до того втратять очки з Азербайджаном. Поразка від Ісландії може теоретично вивести нас за різницею забитих пропущених, якщо Ісландія до того програє Азербайджану.
Хороша новина в цьому всьому – суперкомп'ютер Football Meets Date оцінює ймовірність фінішу України на другому місці, прогнозуючи нам десять очок, Франції шістнадцять, тобто за цією версією ми таки виграємо в Ісландії, але програємо французам. Тому ціль мінімум на листопад – обіграти Ісландію, щоб потрапити в плей-офф, не оглядаючись на інші матчі. Плей-офф кваліфікації складатиметься з дванадцяти других місць відбіркових груп і чотирьох найкращих команд Ліги націй, яких розподілять у чотири шляхи по чотири збірні. Команди з відбору чемпіонату світу за рейтингом FIFA для жеребкування будуть розподілені в кошики один три, команди з Ліги націй в кошик чотири. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Якби ж відбір зупинився прямо зараз, кошики виглядали б наступним чином. Україна опинилась би в першому, з приємного нам точно не потраплять у суперники гранди типу Італії. У півфіналі плей-офф представники першого кошика зустрінуться з представниками четвертого, а представники другого кошика з представниками третього. Господарями у півфіналі будуть команди з першого та другого кошиків. У фіналі грають між собою переможці півфіналів кожного з чотирьох шляхів A, B, C та D. А вже колишній головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб прокоментував перемогу збірної України над Азербайджаном. Те, що перемогли дуже добре, дійсно молодці. Зараз є шанс в боротьбі за друге місце. Сама гра розумів, що вона буде обережна, було декілька змін, це також нормально. В цілому хлопці грали з бажанням, зі скоркою, але багато чого не вистачало, не виходило. Найгірша ланка, на мій погляд, це лінія захисту, дуже не вразила. А от атака зовсім іншої думки, особливо це Маліновський. Я хочу його привітати з поверненням. Він справді глиба української збірної. Два матчі він зіграв за будь-якою шкалою на найвищий бал. Знаєте, Руслан має вплив на команду. Також показово, що з його поверненням трохи по-іншому заграли. Настрій зовсім інший був у хлопців, тому респект і повага Руслану за таку гру. Але дуже засмучує те, що як тільки виходимо мінімально вперед в рахунку, відразу сідаємо в оборону. Для мене це нездорова ситуація, бо якщо ти починаєш зберігати результат, дуже рідко, коли ти цього досягаєш. Також це було і в грі в Азербайджані, тому над цим треба працювати, щоб не допускати цього. Та все ж ми маємо результат. Після таких ігор, я думаю, з'являється віра в себе в команду. Вірю в те, що на подальші ігри, а їх залишилося два з французами і ісландцями, наші хлопці налаштуються і зроблять все для того, щоб зайняти те місце, яке дасть нам право виступати на чемпіонаті світу. Новачок київського «Динамо» Владіслав Бленуце здивував всіх своїм вчинком, коли отримав першу зарплату в Україні. Нагадаємо, раніше гравець вляпався у скандал з його проросійськими репостами в Тіктоці, але вирішив розставити всі крапки над «і». Футболіст «Динамо» підтвердив, що задонатив на Збройні сили України свою зарплату, показавши чек на суму в сімсот тисяч гривень. Цитата. «Переїзд до України дався мені непросто, передусім психологічно. Мене звинувачили в тому, що я не визначився зі своєю позицією. Місяць тому я публічно заявив про підтримку Збройних сил України і тепер хочу довести, що сказав це щиро. Я не прагну схвалення чи визнання, роблю це від серця і пишаюся цим», написав румунський нападник.
Тому тут можна тільки подякувати гравцю, виправився не на словах, а на ділі. Залишилось тільки почати забивати за «Динамо», і ціни йому просто не буде від вболівальників киян. В рамках другого туру Кубка англійської прем'єр-ліги відбувся поєдинок між Сандерлендом Ю двадцять один та Норвічем, який завершився перемогою господарів з рахунком три два. Півзахисник збірної України Ю дев'ятнадцять Захар Бауман відзначився дебютним голом у новій команді. вісімнадцятирічний українець відзначився на сімдесятій хвилині, вивівши Норвіч вперед. Нагадаємо, до переходу в нову команду Захар довгий час виступав у структурі Манчестер Юнайтед, граючи за юнацькі та молодіжні склади. Контракт українця з Норвічем розрахований до липня двадцять сьомого року. Український воротар мадридського Реалу Андрій Лунін розчарований своїм становищем в команді. За інформацією іспанського видання El Nacional, український воротар вважає себе обманутим. Він не може повірити, що Хабі Алонсо так і не дав йому ігрового часу. В цьому сезоні в активі Луніна нуль матчів за Реал. Андрій вважає, що Алонсо збрехав йому щодо його ігрового часу, а обіцянка була для того, щоб втримати його в клубі. Це відчуття несправедливості впливає на його стосунки з тренером. На даний момент вони майже не спілкуються в клубі. Андрій більше не хоче залишатись у тіні Тібо Куртуа і шукатиме новий виклик, щоб змінити команду вже найближче трансферне вікно, яке відкривається вже через два місяці. За інформацією TransferFeed, на трансфер українського воротаря націлилась мюнхенська Баварія. Німецький гранд шукає заміну легендарному воротарю Мануелю Нойеру і зупинилась на кандидатурі Андрія. Також Луніна вирішив підтримати один із капітанів клубу Дані Карвахаль. Іспанський захисник вирішив мотивувати українця і порадив йому бути більш терпелячим і чекати на свій шанс. Тож як будуть розгортатись події, та чи вирішить Андрій зробити перший крок заради повної реалізації свого таланту в новій команді, ми вже зовсім скоро дізнаємось. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, на якому, на вашу думку, місці збірна України завершить відбірковий цикл в кваліфікації до чемпіонату світу.